А как вы гадаете, чтобы не травмироваться?
А моя дівчина вже не гадає, догадалась.
Коліжанки?
А как вы гадаете, чтобы не травмироваться?
Я гадаю, що ти мені підходиш як мужик.
ICTV. ICTV, відкрий очі, ТРК Ера, закрий вуха, Аверс, дивись, РЕН-ТВ. А що робити глядачам Discovery?
УТ-1 для району ГПЗ.
Выпив 5 литров живого пива, вы рискуете стать живым мясом. А как в своей жизни рисковали вы?
Вчера, гуляя по ГПЗ, спросила, что это за Вася в спортивных штанах?
Він хоче працювати на телеканалі Аверс. Вести програму «Історія цієї вулиці».
А що в цій жіночці за камерою подобається тобі?
Те, як вони дивляться на мене в три ока.
Запахло весной, метелем отбой, хозяин седой, ворота открой. Запахло весной, запахло весной.
Не больно, а мне прикольно, а мне прикольно, а мне не больно, а я прикольная.
До свидания, наш ласковый Миша, возвращайся в свой сказочный лес.
Два веселых гуся, один другой два веселых гуся.
Цей слоган у вікни, у вікни. У вікни.
Повідомлення про те, що неподалік села Брище вільно розгулює ведмідь, правоохоронці отримали зранку. Хижака у себе на подвір'ї помітив місцевий мешканець. Ведмідь чоловіка не боявся і вів себе не агресивно.
Что ж ты, фраер, сдался? Не по масти я тебе, не смотри в мои глаза. Брось трепаться о судьбе.
Ты хотел узнать, что такое матрица?
Необычное ощущение.
Дякую.
Чого я не розбігався, будь слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав.
Я солдат, я не спал 5 лет, и у меня под глазами мешки. Я сам не видел, но мне так сказали. Я солдат, и у меня нет башки, мне отбили ее сапогами.
Цей сон, мені щоночі сниться. Крізь сон, вона мені сміється.
Ladies and gentlemen, добро пожаловать к нам в клуб. Йоу, Дли, давай жару, поехали! Когда мы в клубе чипсы танцуют, весь город знает, с кем мы тусуем. Встречайте прямо из Москвы.
Тимати и диджей Гли.
Где лучшие тусовки?
У нас в клубе.
Где лучшие подруги?
У нас в клубе.
Где люди живут хип-хопом?
У нас в клубе.
Я уточка, кря, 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 кря.